Сумчани скаржаться на місця, де будують євродвір. Мовляв, якісну асфальтну дорогу перекопали, щоб викласти плитку. Тоді як по сусідству є вщент розбитий шлях, який вже давно потребує ремонту. Чому ж стали ладнати й без того якісну дорогу? Дивіться далі.
Вулиці Сергія Табали, тридцять та Харківська, сорок чотири. Мешканці першої скаржаться, давно мріють про нормальну дорогу, але ремонти та програми міського голови їх двір чомусь оминають.
Когда ребенок помладше был, мы ездили в сорок четвёртый дом, чтобы ребенка можно было уложить спать. Потому что тут ребенок вот так в коляске весь прыгает, просто действительно прыгает. Колеса отваливаются от наших колясок, от наших велосипедов. На самокатах детям вообще невозможно кататься. То есть мы купили ребенку, мы едем куда-нибудь, чтобы тут покататься, только не тут.
А двор, который был в нормальном, отличном состоянии, э, люди начали ковырять и начали его ремонтировать. Вот смотрите, покрытие было идеальное. Вот фотографии сделаны. Там можно было и кататься на велосипеде, и на коляске мы ездили с ребенком, и на каблуках. Э, В нашем же дворе этого сделать невозможно.
На такій дорозі особливо важко жінкам. Із візочком або на підборах пересуватись тут вкрай небезпечно. Тому жителі і обурюються, навіщо у сусідньому дворі перекладати і без того гарну дорогу, коли у них суцільна розруха.
Извините, пожалуйста, там ломают, ломают и ломают дорогу. Дорогу ломают, бордюры ставят, а тут некому заниматься.
А там була хороша дорога?
Там отличная дорога, асфальт кругом.
На пам'ять же про хорошу дорогу тут лишили тільки купку знятого асфальту. А от ремонтувати подвір'я по вулиці Сергія Табали із поганим покриттям і досі не планують. В управлінні капітального будівництва кажуть, можливо, внесуть цю дорогу до списку на ремонт у сімнадцятому році. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.